Добрий день! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Вогоцька Зоряна Боданін. Сьогодні я вам розкажу про найважчу і найбільшу проблему після вживання метформіну. Метформін це препарати, які призначає ендокринолог або сімейний лікар для зниження цукру в крові для хворих, які хворіють на цукровий діабет. Коли ми призначаємо метформін, ми стараємося призначати дробними дозами, тобто починаємо з менших доз, і хоча б два рази на добу, а не зразу цілу таблеточку, щоб було менше побічних дій. Але основна найбільша побічна дія, про яку часто замовчують або не договорюють, з якою приходять найчастіше схвильовані пацієнти. Що це є? Це є проблема, коли не вистачає вітаміну В12 в організмі. Це не проста проблема, її важко визначити, тому що прийдеться опитувати хворих, скільки часу він приймає метформін, в яких дозах він приймає, коли йому робили замісну терапію вітамінами В12 чи вітамінами групи В. І скільки років він почав приймати метформін, чи були якісь додаткові схеми, і чи є інші препарати у схемах цукрознижуючих препаратів. Це все визначається, і від того йде лікування. Що може виникнути, і які проблеми виникають від метформіну неконтрольованого, коли не вводиться внутрішньом'язово вітаміни групи Б, а особливо В12? Чи можливо В12 замінити? Ні, В12. Ви не заміните ні таблеточками не їжею, тому що вітамін в 12 колиться тільки внутрішнє м'язево. Коли людина приймає метформін, вітамін в 12 повністю блокує всмоктування в організмі. Тобто, з чим би ви не їли, не вживали. Він просто-напросто не засвоюється. Які проблеми викликає нестача вітаміну В12 у хворих, що вживають метформін? Це є, виникає хвороба Адісона Бірмера. Як вона проявляється? Вона проявляється перший шлунково кишкового тракту, тобто язик темно-червоного, темно-вишневого кольору, згладження соски на язику, також нудота блювота, гіркота в роті, порушення апетиту, смаку. Проноси, які міняються закрепами, з боку нервової системи, це є парастезії, зниження слуху, зниження зору, втрата чутливості, особливо втрата чутливості нижніх кінцівок, великого та другого пальця на нижній кінцівці, зниження тонусу м'язів. аж до М'язової слабкості в руках, ногах може бути атонія м'язів сечового міхура, нетримання сечі, імпотенція. Також проявляється депресію, зниження пам'яті, тахікардія. Від чого появляється тахікардія? Від того, що блокується всмоктування кальцію в організмі. Не вистачає Б12 і не всмоктується кальцій. Від того виникає тахікардія, ламкість кісток, ламкість зубів. Появляється атеросклероз судин, фіброз м'яких тканин. Всі ці проблеми можна уникнути, якщо ендокринолог чи сімейний лікар попереджує хворого. Ми вам назначаємо метформін, але ви що три місяці або два рази у рік проколюєте вітаміни групи Б. Що це може бути? Це може бути ціанокобаламін, вітамін групи В12. Або в комплексі Вітациртин 2 мл раз на добу 10 днів. І цих проблем можна легко уникнути. На все вам добре. З вами була Лікар Богуцька Зоряна Боданіна. Підписуйтеся на мій канал. На все вам добре. До побачення!